В селі Лосинівка, що на Ніжинщині, з 2020 року функціонує соціальний заклад «Гуртожиток Турбота». Його відкрили за підтримки Фонду міжнародної солідарності Республіки Польща. В Ніжинському районі це єдиний соціальний заклад такого типу. Дана установа забезпечує постійне або тимчасове перебування соціально незахищених категорій населення. Марія Семенівна проживає в гуртожитку «Турбота» майже рік. Їй 87 років. Говорить, самотньо себе тут не відчуває, оскільки персонал дуже турботливий.
Нравиться, бо я сама жила, так я знаю, як самому худо жити, так мені тут дуже ловко. Тут хорошо обходять усі, і робочі, і чистота, і готовлять дуже хороше. Так що мені тут нравиться.
Гуртожиток розрахований на 15 осіб. Сьогодні, окрім Марії Семенівни, мешкає ще 6 людей поважного віку з Лосинівської та сусідніх громад. В гуртожитку працює 4 чергових адміністратора, 2 кухарі та завідувач.
Вони працюють добу троє. Їхнє завдання забезпечити харчуванням, ну це кухар, звичайно. От, а черговий адміністратор повинен наглянути, щоб вчасно були зроблені гігієнічні всі вимоги. От, ну і взагалі нагляд. Коли, якщо лікар назначає якесь лікування, як правильно приймати, коли пігулки дати.
Установа знаходиться на другому поверсі Лосинівського центру первинної медико-санітарної допомоги. Тож люди, які проживають в гуртожитку, отримують допомогу лікарів.
У нас із кожним із пацієнтів є заключений декларація із сімейним лікарем, і лікарі піднімаються, якщо щось таке потрібно, то лікар піднімається і надає допомогу. Якщо щось серйозніше, ми викликаємо швидку допомогу.
В установі є можливість відвідування. Родичі мешканців гуртожитку навідуються кожні вихідні. Та, звісно ж, не з порожніми руками.
Звичайно ж, приносять вони з собою щось із продуктів харчування. Все це в нас ведеться журнал обліку, на якому або черговий адміністратор, якщо це вечірнього часу, а якщо денного, то кухар обов'язково записує, о котрій годині прийшли, що принесли в холодильник, усі продукти промаркіроване все, який день, і все слідкується, щоб вчасно було все витрачено.
Завідувачка говорить, в гуртожитку тимчасово можуть проживати і внутрішньо переміщені особи.
У нас є там, ну це більш лікарні стосується, у нас є там на другому поверсі також кімнати, які предназначені для ВПО. То якщо буде така потреба, в нас кожного місяця запитують койко-місце і що там є для них, які послуги можемо надавати.
Сьогодні соціальний заклад забезпечено всім необхідним для комфортного проживання: побутова техніка, зручні ліжка, кімната відпочинку з телевізором. Установа фінансується з бюджету громади.